Доброго дня, шановні учасники вебінару. Сьогодні я б з вами хотіла проговорити про те, як висвітлення нашого досвіду впливає на формування бренду закладу в цілому. Отже, я завідувачка методичного відділу комунального закладу «Центр науково-технічної творчості учнівської молоді Херсонської обласної ради». Про бренд закладу позашкільної освіти ми з вами говорили на вебінарі минулого року. Ми почали обговорювати цю тему, визначали, що саме включає в себе бренд закладу, як його формувати, з чого він, з яких частин складається і багато чого іншого. Це все можна передивитись за посиланням і освіжити в пам'яті або передивитись наново, якщо ви ще цього не бачили. Вплив розповсюдження саме досвіду на бренд закладу освіти особисто я відчула саме в цьому році, тому що мала багато виступів з досвідом центру на різних заходах. Отже, чому саме розповсюдження досвіду впливає на формування бренду? Адже педагог є обличчям закладу. Саме з педагогом спілкуються вихованці, спілкуються батьки, і саме через особисті професійні якості педагога вони формують враження про заклад в цілому. Дії та слова педагога демонструють цінності закладу і, ділячись досвідом, демонструючи інноваційні підходи, педагог підтверджує репутацію закладу як сучасного і прогресивного. Виступи на конференціях, участь у конкурсах, ведення блогу, професійна сторінка в соціальних мережах – це все те, що демонструє експертність педагога, і саме це сприяє підвищенню його авторитета і самого педагога, і авторитету закладу. Ми живемо в цифрову епоху, і якщо тебе немає в соціальних мережах, то значить тебе немає взагалі. І це дуже гостро ми відчули зараз, знаходячись на дистанційному навчанні. Ділячись успішними проектами, педагог підтримує імідж закладу, де відбувається щось нове і цікаве.
Наочний приклад педагога, який постійно розвивається, вдосконалює свої знання, навчається новому, ділиться своїми наробками, це бачать діти і це слугує мотивацією їм навчатись краще і займатися більше, вкладати більше роботи в своє навчання. Батьки, коли бачать активність педагога, більше довіряють закладу і готові його рекомендувати іншим. Налагодження зв'язків з іншими педагогами сприяє обміну досвідом, розширюється коло спілкування і підвищується престиж закладу. Педагоги, які діляться досвідом, часто стають лідерами в своїй галузі і мають вплив на розвиток свого закладу, на розвиток освіти свого регіону і освіти в цілому. Як же заклад може підтримати висвітлення досвіду? По-перше, це створити можливість. Зараз майже всі наші заклади, вони мають сторінки в соціальних мережах, вони мають сайти, педагоги мають особисті блоги, і це полегшує розповсюдження досвіду. І не тільки можна поширювати свій досвід, а ще і ознайомитись з досвідом колег. Кожна адміністрація закладу може заохочувати педагога брати участь у конференціях та професійних конкурсах. Підтримувати можна не тільки матеріально, і, як доводять останні дослідження, що не завжди все вирішується грошима. Дуже багато забезпечених, скажімо так, працівників, вони мотивуються не грошима, а мотивуються нематеріальними заохоченнями, мотивуються престижем, мотивуються своїм впливом, своїми досягненнями і відчуттям того, що вони роблять щось важливе. Все це можна підтримувати і сприяти тому, що досвід закладу буде розповсюджуватись на різних рівнях. Ну, про внутрішні заходи я згадаю, але тут все більшість закладів справляються самостійно і досить такі широкий формат заходів, які сприяють тому, що можна продемонструвати свій досвід всередині закладу.
Отже, де можна ще поділитись досвідом? Поділюсь своїм досвідом, де ми висвітлювали досвід центру, і, можливо, це стане в нагоді і вам. Знайдете можливість теж показати себе. Отже, як традиційно, по рівнях обласний рівень – це той проєкт, в рамках якого проходить зараз наш з вами вебінар. Організатором є комунальний заклад науково-технічної творчості обласної, Херсонської обласної ради, тобто форма поширення – це публікація на електронній дошці, підтвердження, що ви є учасником, тобто сертифікат учасника проєкту і безкоштовна участь. Також ми проводимо обласний фестиваль педагогічних ідей з науково-технічної та творчості та STEM освіти. Тут ми збираємо методичні розробки, оцінює їх журі і видається сертифікат учасника або диплом переможця чи призера. Участь теж безоплатна. Всеукраїнський рівень. Тут науково-практичні конференції. Організатором є в нашій області комунальний вищий навчальний заклад Херсонської академії неперервної освіти Херсонської обласної ради. Це ті конференції, які я знаю, в деяких брала участь, зараз розкажу далі. Форма участі, виступ або публікація тез була ще один раз у мене постерна публікація, звідки пішли постери, любов до постерів моя пішла. Підтвердження сертифікату учасника та публікація. За умовами в тих конференціях, де я брала участь, там участь була безкоштовна. Почала брати участь у 2021 році, висвітлювали заклад центру разом з директоркою щодо проведення масових заходів з робототехніки. І друга конференція, це теж проводить кафедра виховної роботи, наша рідна кафедра. Вона щорічно буває різної тематики. <clears throat> Минулого року брала участь. Там дуже-дуже сподобалася атмосфера. В общем, просто треба слідкувати за цими заходами і можна брати в них участь. Досить потужні теж заходи. Всеукраїнський рівень – це Що стосується STEM освіти, веб-STEM школа, вона буває літня, буває зимова. Організує Інститут модернізації. В нашій області є координаторка, до якої можна звернутися з цього приводу, і вона вас проконсультує. Електронну пошту залишаю. <clears throat> Тобто можна виступати, можна публікувати статті. Є досить непоганий досвід участі педагогів від нашої області, тобто участь безкоштовна, будь ласка, можна теж брати участь. Якраз перед самим повномасштабним вторгненням мала досвід теж запису відео для участі у школі в якості спікера. Далі всеукраїнський теж рівень – це STEM тиждень. Він проходить щорічно в квітні місяці, здається, останній тиждень квітня. Теж проводить Інститут модернізації змісту освіти. Можна слідкувати на сторінці відділу STEM освіти Інституту модернізації. Тобто участь там, публікація статті, збірник виходить кожного року, і допис у Фейсбуці на сторінки відділу, там всі публікації розміщені. Ми публікувались там 3 роки поспіль, доволі нескладно, корисно і досить багато різного досвіду. Той досвід участі, який в цьому році теж мала, це заходи від Київського палацу дітей та юнацтва. Саме ці заходи наштовхнули на проведення цього вебінару, на форму проведення. Тобто вони відкриті, методичні, приймають вони до участі всіх, в них різна теж тематика кожного року. Виступ, форма поширення, тобто виступ або в онлайн-конференції, або записане відео можна надати. Ну і, відповідно, сертифікат учасника або спікера з семінару, вірніше фестивалю, фестиваль це у них був. От. І досить теж такий потужний захід, з різних куточків України беруть участь і можна почути цікавий досвід. Також цього року Київський палац організовував неосвітній фестиваль, теж потужний захід. Радію, що цього року в цьому заході взяли участь не тільки наш заклад, а ще і представники Херсонського центру дитячої та юнацької творчості Херсонської міської ради. Ну, теж Херсонщина була представлена досить потужно. Маю надію, що наступного року нас буде більше, тому доєднуйтесь. Далі всеукраїнський рівень теж конференції, але вже організовані Дніпровською академією неперервної освіти. Вони стосуються робототехніки та штучного інтелекту. Цікаво буде саме для цих напрямів роботи. Виступ там, здається, безкоштовний, а публікація коштує 250 гривень. Це коштувала в цій конференції, але і присилають вони збірник тез конференції, тобто він досить такий товстенький. Брала участь цього навесні і дуже сподобалось. Ще один захід від цього ж закладу, він стосується STEM освіти. Теж багато виступаючих, багато корисного досвіду, і це теж був цікавий досвід виступів. Публікація там коштує 300 гривень, коштувала. Виступ, здається, був безкоштовний, але там треба в умовах подивитись. Прикріпила вам за посилання, можна буде перейти почитати. Міжнародний рівень конференцій. Досить такі цікаві теж конференції. Організатори Національний авіаційний університет. Вже почали вони ще в ковід. Під час ковіду проводити ці конференції, вона вже там п'ята чи шоста буде цього року вже була, наступного року планують вони теж, щорічно була. Залишаю посилання, там можна теж подивитись і ознайомитись з умовами. Причому публікація там безкоштовна, і конференція стосується обдарованої особистості і в позашкільній освіті, і в вищій освіті. Тобто теж рекомендую взяти участь. Ну і от які результати я маю на сьогодні. Тобто публікацію, яку я можу потримати в руках, виступи, які можу передивитись, подяки, які я можу перечитати. Тобто, чи мотивує це мене? Так, звичайно, дуже мотивує. Чи впливає це на бренд нашого закладу? Так, впливає і досить непогано.
Чи будемо ми продовжувати? Так, доєднуйтесь і ви, і щоб Херсонщина була представлена більшою кількістю закладів позашкілля. Отже, 5 причин, чому потрібно ділитися своїм досвідом. Не буду перераховувати, почитайте самі. Дуже корисно, дуже рекомендую. І єдине, що хочу наостанок сказати, що кожен працівник робить внесок в формування бренду свого закладу. Будь то педагог, будь то адміністрація, будь то технічний персонал, вони всі, ну, от ми всі будуємо те враження, яке люди бачать і яке дуже про нас говорить красномовно, і особливо зараз, коли ми не маємо фізичного контакту з дітьми і спілкування між собою, то бренд закладу він впливає на нашу впізнаваність в соцмережах. Тому бажаю вам ділитися своїм досвідом, формувати бренд свого закладу і розвиватись, не зупинятись. Цей виступ був останнім в обласному вебінарі на сьогодні. Від імені організаторів хотіла б подякувати всім доповідачам за те, що за такий короткий термін, незважаючи на важкі умови, обстріли, відсутність електрики, відсутність досвіду в записі відео у деяких доповідачів, все ж таки знайшли сили і натхнення поділитись своїм досвідом на ширший загал слухачів, здобути нові знання, вміння і побороти свої страхи і упередження. Дякую слухачам вебінару, що знайшли час переглянути відео виступів, залишали коментарі і подяки. Сподіваюсь, кожен знайде для себе щось корисне. Щоб отримати сертифікат учасника вебінару до 25 грудня, заповніть, будь ласка, форму зворотнього зв'язку, посилання на яку є на сайті заходу, і адреса сайту знаходиться під описом до цього відео. Сертифікат ми надішлемо до 30 грудня цього року.
Подарунок під Новий рік. Окрему подяку хотіла б висловити своїй директорці Олені Володимирівні. Дякую вам за довіру та підтримку ідеї з вебінаром і за величезну допомогу в його підготовці. Дякуємо управлінню освіти і науки Херсонської обласної державної адміністрації за увагу до нашого заходу і допомогу в його проведенні. Найбільша наша подяка буде Міжнародній асоціації позашкільної освіти та її президенції Олені Биковській за ту шалену підтримку позашкілля всієї України та Херсонщини, зокрема, адже в багатьох виступах обласного вебінару згадувались заходи, організовані Міжнародною асоціацією позашкільної освіти. Саме ці заходи дозволили позашкіллю Херсонщини продемонструвати себе та примножити свої здобутки. У 2025 році Міжнародна асоціація позашкільної освіти святкуватиме своє десятиріччя. І рішенням Міжнародної асоціації позашкільної освіти прийнято оголосити 2025 рік роком позашкілля. Користуючись нагодою, як секретарка Херсонського відділення Міжнародної асоціації позашкільної освіти, запрошую вас долучитись до членства в цьому громадському об'єднанні. І зразки документів, які треба заповнити для вступу, знаходяться в теці матеріалів вебінару, і там же є алгоритм, як заповнити і куди що відправити. Просимо також всіх тих, хто вже є членами асоціації, поновити своє членство, тому що, на жаль, повні списки дійсних членів були втрачені через окупацію та затоплення після підриву росіянами Каховської ГЕС. Заповніть, будь ласка, просто ще раз заяву і там зазначте, що ви вже є дійсним членом асоціації, щоб ми могли поновити ці списки.
На завершення хотіла б побажати всім нам якнайшвидшого відновлення нашої роботи в очному форматі вдома, щоб ті знання і досвід, який ми невтомно напрацьовуємо зараз, став надійним фундаментом для розвитку наших вихованців в майбутньому. І, звісно, низький уклін нашим захисникам, завдяки яким ми маємо можливість працювати. Віримо в нашу перемогу.